Постійно чимось вразити, там яскраве небо, інсталяції. Ми перестали смакувати від простих речей. От знаєте, наче це чийсь там город. От що я собі зроблю в городі? Вони вирішили і зробили, наче це там е, міський голова вирішує, чи архітектор якийсь. Якби були обговорення, то е, всі дискусії були на етапі проєктування. В дві тисячі чотирнадцятому році от, е, у нас почалося це переосмислення перше. І намагалися, як, якось, знаєте, там, я, ми програмісти називаємо це костиль, тимчасово пофіксити.
Це дійсно для Харкова унікальне місце. Це територія фортеці. Важливо зробити, то в першу чергу це провести археологічні роботи.
З повідомлення прес-служби Харківської міської ради, відомий гід Максим Розенфельд зазначив, що це місце має особливе історичне значення. За його словами, нова інсталяція вічного вогню відходить від радянського трактування та пов'язана із давньою історією місця. Зокрема, нагадує про сигнальні вогнища. Їх запалювали у козацьких фортецях для попередження про небезпеку.
Але, вибачте, історія міста все ж таки це не казкарство. Не дозволялось навіть затоплювати піч. Ходили такі караули, які слідкували, щоб не горі... не горіло, мабуть, маленьке вогнисько. Пожежа знищила всю фортецю одразу.